У Чернігівському облмуздрамтеатрі репетиція вистави, яку готують до прем'єрного показу. Режисер-постановник Мірес Пенюшкевич розповідає, про що вона.
Це історія про таке, знаєте, художнє осмислення нашого народу, яке відбулося під час колоніальної політики тоталітарного режиму Радянського Союзу. Назва SHOW «Маркізи Ля Морт», вона поставлена за мотивами роману Євгена Плужника «Недуга». В центрі сюжету опиняється директор заводу Іван Орловець, який приходить в підпільний бар «Недуга». Іван Орловець закохується в співачку Ірину Завадську. Вона буржуйка, він пролетар. І в цьому конфлікт, тому що між ними ідеологічна війна.
Ви самі чудово знаєте, що відчуває пролетар до буржуя. Він його або ненавидить, або зневажає.
Як розповідає актор Олександр Верендєєв, який у цій виставі грає Івана Орловця, це його перша головна роль.
Для мене це персонаж, який проходить шлях від того, що він отримує шанс вплинути на свою долю, піти проти системи. В нього дуже глибокий внутрішній світ. Він по-справжньому приймає людські емоції.
Не пізнав, що вже люблю, а чи варті ми кохання, якщо серце у пилю.
На нього вплинули стосунки, він, ну, кохання. Тобто воно його справді дуже сильно змінило, воно дало йому шанс змінити його життя, змінити його світогляд.
Інший актор, який грає робітника заводу Куницю, розповідає про те, чим для нього є ця вистава.
Про те, як комуністична система може знищити зсередини, до якого дна може опуститися людина.
І всі персонажі, умовно, які ем, уособлюють е, оцю тоталітарну систему, намагаються знищити в Іванові і в Ірині Завадській є найголовніше, що, як на мене, є в людині, це їхню людяність. Чи позбудуться вони людяності, чи система радянська переможе, це вже, власне, побачимо на прем'єрі.
У Чернігові вистава запланована на двадцять сьоме та двадцять дев'яте червня. Леся Ігнатенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.